Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини Mercedes C-клас. Автомобіль щойно ми пригнали, розмитнили, вже пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2010 рік, бензиновий двигун 1.8 на автоматичній коробці передач. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, без вм'ятин, на легкосплавних дисках, літня нова гума. Дивіться, який стан даного автомобіля. Диски дуже красиві. Гарна комплектація. У нас передній та задній парктронік присутній. Капот без сколів, без висічки. Фари також в гарному стані. Лобове ціле. Датчик дощу присутній. Дивіться стан задньої оптики. Заднє скло у нас оригінал. Відкриємо багажник. Багажник великий, місткий. Тут у нас можна відкрити, скласти заднє сидіння з цієї ручки. Є знак аварійної зупинки. Кришка багажника без пошкоджень. Дивіться ще раз диски, гума. Автомобіль обслужено. Стан карт. Комбінований сидіння. Дивіться стан сидінь. Все чистеньке, ціленьке. Є в нас підлокітник, є жилетка в комплекті, такі підстаканники. У нас все працює. Механізм справний. Килимки. Ковролін в дуже гарному збереженому стані. Килимки, до речі, в нас оригінал. Стеля чиста, ціла. Накладки на порогах, по пластику все чудово. Безключовий доступ по комплектації. Також 4 електросклопідйомника, регулювання складання дзеркал, такі на дверах вставки є. Також на порогах накладки, електросидіння, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка, є в нас підлокітник. Тут також у нас все працює. Давайте запустимо двигун.
Двигун запускається чудово. Помилки відсутні, оберти не плавають. Коробка перемикає ідеально. Дивіться, стан ручки, вона в оригіналі. Навігація присутня. Мультимедіа присутня в нас. Працює гарно. Підігрів передніх сидінь. Клімат заправлений, клімат працює. Автоматичне світло, круїз-контроль присутній. Автозатемнення заднього скла, датчик дощу. З автомобілем два ключі. Є сервісні документи. Останній заїзд на дилер Mercedes, це 23 рік, пробіг 100% підтверджений. Дивіться, стан сидінь, стан салону, дуже гарний збережений стан даного автомобіля. Це перший Mercedes в такому стані, який ми змогли знайти та доставити в Україну на розмитнення. Також спереді, дивіться, килимки оригінал. Ось такий салон. Двигун у нас 1.8, працює чітко. 1.8 компресор. Фари в нас оригінал. Дивіться, стан стаканів, болтів, нічого не крутилося, не знімалося, крила, капот. Також з цієї сторони фари оригінал. Так виглядає підкапотний простір. Капот максимально збережений. Є якісь незначні сколики, але критично нічого немає, дивіться. Фари, оптика, все працює. Пороги, днище в повному порядку. Давайте перейдемо. Показники фарби перевіримо. Капот 121, 127, 136, 111, 111, 97, 118, 127, 120, 114, 124, 109, 132, 124, 114, 114, кришка багажника 101, 101, 196, 187, 152, 138, 152, 139, 130. Один фарбований елемент, це на задньому лівому крилі. Показники фарби пробивають подвійний окрас. Чисто косметика, без шпаклівки. І то вже верхня частина йде як не фарбована, а тут знизу показує 170, 200, 160 мікрон. Йдемо далі. Дверка 116, 116, 107, 115, 120, 120, 97, 120, 111, 96. Дивіться, по арках у нас 119. Отже, друзі, один фарбований елемент, чисто косметика, все решта в оригіналі. Хто шукає гарного надійного автомобіля на автоматичній коробці передач, щоб сучасно виглядав, це саме той варіант. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном, приїжджайте до нас на майданчик. Підписуйтесь на наші соцмережі, для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.